Ловлю, ловлю, що думаю, ще кукурудзиня на городі не стільки є, ще це ще місяць воно там буде стояти, то ще рано. О, кукурудза хай доспіває. О, і, і сіна є трохи на горі, це папа госів, то я його ще зберу в мішки. Ще б потримала б, може, місяць, два, три. То як стане мекати, то мусить здати. Бо, бо аж буде чути кінець села, люди будуть да, да.
<laughs> Ну да.
Так я дивлюся усього. Таке ще б налибало, а в мене, а в нас тут вже нема такого.
Вже пообломлювали, ну а це ж зверху десь.
Тут таку, да, це, це, да, це треба таку доставати, сина, я вже не достану.
Ну да.
Да, да, та й падаю вже. Та й, бач, там ще є. Ну що, зараз, що ти рвеш? Що ти рвеш? Ти підеш туди, туди, так?
Ну да, щас туди піду.
А я тут того, може, що трошки цього хмелю, нарву її, щось налибаю, да, да, да. Угу.